Несеться вперед, він і зараз це робить. Передача на Зубкова. Зубков може обіграти. Зубков під ліву, удар на дальню. Гол! Шахтар забиває! Олексій Кащук відкриває рахунок в нашому матчі. Знову Зубков. Ось цей тріумвірат. Простір, дивиться, які є варіанти для продовження. Віддає в центр Бондаренко. Далі на Криськіва. Криськів власно обігрується. Віч-навіч, ударить два нуль. Це прекрасно. Те, що робить Шахтар в цій атаці. Це просто клас. Там Бізімана був, Дібанго на лівому фланзі. Гочолейшвілі. Обігрує його Іван Дібанго. Передача низом. Удар два один. Кривбас повертається в гру. Дмитро Хомченовський, капітан. Капітан. Кліщук. Помиляється Кліщук в простій ситуації. Бондаренко, віч-навіч, Криськів з кількох метрів. І це три один в нашому матчі. Дібанго не здається, він в штрафному. Удар і три два! Олег Кожушко. Олег Кожушко. Ось так от. Вперше вступив у гру. Іліч. Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки. Удар! І це три три! Данило Безкоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі.